Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати традиційну страву різдвяний штоллен. Можна залишити на більш довгий час, наприклад, пару днів. Чим довше вони стоять, тим краще просочуються. А зараз треба взяти двісті п'ятдесят грамів грецьких горіхів і сто п'ятдесят грамів кешю. Кількість та вид горіхів обирайте ви самі за своїм смаком. До горіхів я додаю сто п'ятдесят грамів підсушеного миндалю. Підсушуємо горіхи та миндаль у духовці. Після цього мелимо все блендером, щоб виходили грубі шматочки. Отже, резюмуємо. Для різдвяного штоліна нам потрібно п'ятсот п'ятдесят грамів